Всім привіт! І сьогодні буде обзор на Емеліну одежу. Ми будемо по комплектам і не по комплектам. Таке от плаття в горошок. Ось таке от воно красиве. Ззаді ось таке воно некрасиве. Ну і під низом тут якісь штанішки. Ладно, я їх можу вирізати і одягти. Ну, ладно. І дальше така от маєчка, це від другого бейбіборна маленького. Я її, короче, одрізала, і воно стало великим. І на Емілі це є топік такий. Конечно, пляма. Дальше тут можна буде і не по половинкам. Сосочка, в Емілі є сосочка, ось вона на неї. А ця сосочка, я не знаю, вона сама маленька. Я не знаю, в кого таку сосочку, ну, може, комусь подарю, вона на мені не треба. Дальше. Спальний бодік. Тут рукава, якщо це не дирочки, от є ось такі рукава. Я мірять, може, не буду, я якщо ви їх всіх побачите, бо вона всі одежі носить. Дальше. Ось такий от бодік обичний ходить. Це він шитий. Шитий, ми його купити ніде не можна. Ззаді фіолетовенький такий. Такий бодік. Плями. Слюнявчик. Ось такий от слюнявчик з квіточками, з метеликами всякими. Короче, тут закривається і отак от зараз покажу. Ось він так от застьобується. Зараз положимо. Дальше. Носки. Тут щось вони. Чого вони тут сині? Вони такі зелено-сині. Так, вони зараз виглядуть сині, але вони такі зелено-сині, якщо в реалі. В реалі. Просто тут камера, супер камера. А в синім цвітом їм теж хорошо. Ну, не з... Я тут, я якщо не дальтонік, вони, правда, таким зелено-синім світом. Блін, ну не можу показати, ну ладно. З другої сторони вот таке. Таке. Короче, без разницы. Яка разница, напишите в комментариях, що я дальтоник. Просто кажу правду. На видео так. На видео. Ну, синий красивый.
Полотенце. Воно таким светом, тільки трошечки. Ну, таке от воно красиве. Якби не полотенце, ну це така тряпочка витирати. Ну, дальше ще зараз. Буде вже величезний комплект. Саме опять шито, така от красива маєчка з юбочкою. Це юбочка ось. І це така пов'язка на голову. Ось у нас ззаді таке от, ну, як таке от шви. І ззаді теж тут така от таканція. І от таке от тут, от так от можна глянути. Дальше. От таке от з розочкою. Воно, звісно, велике, ну може у мене ще багато буде. У мене тільки одна пупсик. Буде, мабуть, три. Так хочу просто. Ось така роза. Ну, можна, якщо я великі вещи, нову куклу заберу з декода. Ну, не з магазину, вона просто в селі в її прабабушки. Ну, у мене це бабушка, ну, не прабабушка. От таке от. Шапочка от така. Штанободік. Коротше, я не зможу, бо довго вже якби 4 минути знімаю, то ще може один слюнявчик покажу, ну, трошечки вообще. Отакий гарненький. Він і є в нього такий світ, ну трошечки такий зелененький. Оце от. Ну, такий от бодік красивий, самий, мій самий красивий в колекції Емелі. Соска Емелі. Бейбі Борна, а оце не від Бейбі Борна. Це просто. І всім пока, 5 минут уже знімаю. Всім пока-пока!